Вітаю, колеги, на нашому каналі. Сьогодні шосте жовтня. Дякувати Богу, пройшов дощ. Це поліпшить стан нашого поля, тобто сам процес підготовки, якість обробки землі буде зовсім інша. Тому надіємося, що достатньо промочив. Завтра подивимось. А сьогодні хотів нагадати по препаратам норми, як їх використовувати. Почнемо ми з протруйника насіння часнику. Ми використовуємо Максим ікс ель. Давайте розберемо. І так, Максим ікс ель це Максим нуль тридцять п'ять, двохкомпонентний, тут контактної дії, так як у звичайному Максимі, і плюс ще один системної дії. Таким чином, даний препарат наноситься способом оприскування, норма сто мілілітрів на сто кілограм. Води розводимо один до десяти, тобто на сто мілілітрів літра води, але для більш ретельного нанесення не всі оприскувачі дуже гарно розпиляють, тому і ми не можемо так вручну більш, ну, рівномірно нанести, тому води на третину можете давати більше для саме рівномірного нанесення. Щодо Максиму нуль двадцять п'ять, який використовують як замочення, сорок мілілітрів на десять літрів води. При замочуванні можна використовувати різні стимулятори росту, Вимпел два, Вимпел насі-, Вимпел К, тобто насіння і інші препарати, з якими ви працюєте. Це щодо підготовки насіння до, як я казав у попередніх відео, дуже важливо обробити саме насіння. І зразу скажу, що якщо вже насіння повністю мертве, то ніякі Максими і будь-який інший препарат не спасе, тобто не реанімує. Якщо там вже почався процес гниття, він повністю заражений, то ніякого такого стовідсоткового одужання насінневого матеріалу не буде. Тому майте це на увазі. Щодо е, другого препарату, який е, не всі використовують, але хто користується, це ґрунтовий гербіцид стомп триста тридцять, який вноситься від моменту посадки не пізніше десятого дня від е, висадки. Е, за умови, що на сиру землю, це дуже важливий момент, якщо ви посадили у вас пісок і нема дощу, то чекайте, чекайте, хай це буде п'ятнадцятий, двадцятий день, але дочекайтесь, що пройшов дощ або якісь інші опади.
Хай це буде в кінці жовтня, в перших числах листопада, але осіннє внесення дає результати, і хто вже експериментував, хто працює, той на сто відсотків знає. Норма внесення шість літрів на гектар, якщо чотириста літрів води, тобто по максимуму. Якщо брати на оприскувач е, акумуляторний ручний, то сто сто двадцять мілілітрів на десять літрів води і до двох соток. Наносимо ретельно, не бігаємо, дуже повільно. Я завжди е, кажу, що порівнюйте це як з побілкою стіни. Куди попаде, там він триматиме. Де пропустили, де слабо нанесли, тобто швидко пройшлись, ну, так воно буде таке покриття. Тобто майте це на увазі. Щодо добрив ми говорили в попередньому відео. Ще раз нагадаю, під основне внесення під часник можна давати перегній, тобто це під заробку ґрунт, під оранку, під культивацію, фрезу, також мінеральні добрива з розрахунку мінеральних там згідно опису, ну, в середньому там від трьох до трьох з половиною кілограмів на сотку, тобто триста-триста п'ятдесят на гектар. Якщо ж ви вносите як предпосівне, тобто безпосередньо в рядок, то там норма уменьшиться практично в два рази, щоб так як вноситься безпосередньо під саму рослину, тобто щоб її не спалити, тобто багато сипати не раджу. Щодо препаратів, можете звертатись, є на розлив. Також хочу звернути увагу, дуже зараз багато хто розливає. Хотів, щоб ви звертали увагу, що, ну, наприклад, візьмемо Максим, да? Він має бути одної консистенції. Тобто, якщо препарат розбавили водою, то ви побачите, як він, ну, наприклад, повна бутилка, да, ви бачите кінець, і ви бачите ще якийсь переход. Тобто тут світліше, а тут темніше. Це означає, що препарат розбавлений водою. Для тих, хто займається цією ерундою, я, ну, по-перше, хочу, щоб ви розуміли, що ви не тільки там розбавили, думаєте, ну, буде слабіше, але буде працювати. Я вам скажу більше, ви просто спортили весь препарат, тому що у воді є кисень, який окислює, це може бути і фунгіцид, і гербіцид, і протруйники різні всі. Він окислює речовини, і таким чином вони вже непригодні. Тобто ви своїм цим дійством портите весь препарат. Не то, що ви там третину налили, на третину надурили. Ні, ви повністю людину лишаєте. Тобто, щоб ви розуміли, що проходить окислення, тому що готові розбавлені препарати, як от там більше суток, двох не використовують. Вони просто вже непригодні. Це на всіх препаратах написано, що сутки максимум двоє. Все. Щоб ви це розуміли. Чи добре використовувати хімію у вирощуванні часнику, чи погано, це вже інша тема, але хто е, цим займається, беріть до уваги. Всього найкращого. Бережіть себе, до скорої зустрічі.